Чому так швидко збираються речі? А все тому, що за філіжаночки кави та тарілочку смаженої картопельки виявилось, що всі вони жадають нових вражень. Вільний час, машина і бажання не залишили їм вибору. Вставши раненько, почали збиратися. Поїздку запланували не на день, не на два, тому речей не бралось багацько. Затарили майже повний багажник. А їм же ще й маму Іру забирати.
Ай, ты собака. Что ты? Что ты, что ты? А я пойду пописаю.
Там на дворі.
Красивая писаю.
Знайомтесь, це брат Максима, Віталій.
A few moments later.
А?
Ну, трошки легше вам стало, да? Ну, в смысле, і він вибігається там.
Та звичайно,
Він з самого утра такий заряд.
Я ж то сьогодні в шість прокинулася, щоб тихенько цей.
Ой, я не можу.
Він в шість десять уже підйом, двадцять хвилин.
Вона каже, давай з притулка візьмемо.
Буде. Вони
Кажу, я, ну
Ні,
поручені то.
якщо ти таке чудив, я подвіз просто назад.
це мені. Це мені.
Сказав.
Дякую, дякую.
О, ця любима.
Братец кролик, твоя любимая что, фирма?
А ну, долізь.
Не спать класно. Він таке ощущение, що він такий
Відео є, ну ми ж це не викладаємо.
Там ще таке відео в такому ракурсі є.
робить, отак. Як знаєш, як то? Отой кротик.
Я слежу за тобой.
Да.
А ты за мной слежишь?
Да. Такий ні, він такий, да.
Сняв нас усіх Дашу, показав.
Ну, зараз позвоним дальше.
Привіт, Даша.
А то сюда надо ставить.
О, точно, да.
Ага.
Що ти бачиш нас?
Тільки якщо б ви ще трошки собрались.
А так, із іконами, да?
Все, не, не шевеліться.
І нам прийшли.
Час невигаданих історій.
А він такий, я викину, да, ми всі зараз, він такий, я сам викину.
Сам викинув.
І так і не де викидаю.
Він же ж поможе.
Коли вибіг на двір, жбурнув, і такий, ні, я їх піднімаю.
Сам викинув.
Хай лежать, не, не чіпай, не чіпай. Кажу, Юля, дай другі, вона, одівай ті, що на полу.
А це Юля, дружина Віталія.
Ну, кажу, хай вдіває те, що, те, що є. Ще будемо треті труси за день за ранок шукати.
Будемо піську полоть.
Як бач, який.
Беремо і робимо. Щось є від Коломойського.
Та тоді работай. Бо ми ж розуміємо, тебе роботодатель строгий.
Если ты будешь усердно работать, Даша, то він собі на следующий год ще одну машину купить.
Не надо ближче.
А це Даша, сестра цих дядьок.
Пофоткали. Та ні, ну, якщо б у мене була Петя, може б реально приїхала.
Висняли.
Давай, работай, ніч, нічого.
Ну все, молодець, давай, да, заробляй нам деньги.
Ми поїхали на день вишиванки, і нам там сказали, що на е, заправці сьогодні тим, хто в вишиванки, наливають каву. Ми з феєрверком запилися, ну все. Ну це ми вже під'їхали.
Так вам налили?
Да.
А каву?
Вона наша заправка по Україні серед Укрнафти перше місце зайняла. Там, ну, там, воно, кава і ще й нам і рогалік якийсь дали. На.
А це, це хто?
Це кума моя. Ну, коротше, вони потім дзвонили, каже, з начальства з Одеси, у них в в Одесі начальство десь знаходиться, і каже, хто це такі? <laughs> Надо їх пригласити на следующий праздник.
Сауну.
З музикою заїхали, ті заправщики повискакували, всі на телефони знімають. Там так шоу.
Ну вони що кинули, наверное, а там ви.
Офіційно було
Там.
А після волочок вирішили поїхати на Кременчуцьке море.
Ну, хорошу новеньку зробили в прошлому.
Мирончик.
Махай ручкою, дяді, помахай.
Це Мирончик, племінник Макса.
Поряд. Давай, сейчас зірочку будемо робити, давай.
Вона поняла, що ми її это.
Всіх бактерій.
Собрав, да?
Надо.
Мені кажется, він сказав, <laughs> те, що я почув.
Да. А ну тікай. Обережно. Красульки стоять. Потім. Мушля.
Час невигаданих історій.
Дай дядя. Дядя, будеш цукерку?
Ти теж три неділі вже лежить.
Ні, довше. З прошлого року. Їж, дядя. Він постійно мені на тато. Де я не хочу. Топори ножи.
Ходімо, ходімо.
Ходімо. Трошки до знаєш, що це?
Що?
Трава. Покажи дяді двигун.
Да.
Там двигун.
Там, ой, блядь, там двигун?
Зламає двигун?
Тягни.
Ти про таке в дитинстві мріяв? Опять двигун? А ну, а ну, ремонтуй.
Іду, іду, іду. Зламався двигун. А що ми будемо робити, як ремонтувати? О, покрутив, покрутив, все.
Працює? Все, бензин закінчився. А ну, заправляй.
Все, заправив.
Все, заправ? Дун-дун-дун. Що ти як маньяк сказав дитину знімає? Дядя Льоша механік, хай тобі і мені. Зупинив дуру. А, ти відремонтував? О, як швидко так. Чорні можна, чорні.
Ты моя маленькая. Там до ста. <laughs> Оба. Снимаешь же? Ну, то снимай. Хм. А я оце тепер не знаю. Хочу ту, що триста шістдесят. Хоча мені не треба триста шістдесят.
Да, матрицю не зробили.
Матриця.
Ой, чуть не впав.
Зробили.